У матчі з Олександрією, яка до Рівного приїхала у статусі одного з лідерів чемпіонату, Верес мав закривати гру ще у перші 20 хвилин. Господарі шокували суперника агресією і високим пресингом.
Насправді ми грали домашню гру, заключну домашню гру. В принципі, ми десь із Рухом подібно будували гру. Коли в нас є можливість, ми багато працюємо над високим пресингом. Ми хочемо пресингувати. Питання в тому, наскільки ми готові інтенсивно витримувати це навантаження.
На 10-й хвилині Микола Гайдучик передачею на хід з глибини поля вивів Віталія Дахновського сам на сам із голкіпером Олександрії, але півзахисник Вереса пробив просто у Георгія Єрмакова. За 2 хвилини Микола Гайдучик розвернув атаку вже передачею направо на Луана Кампуса. Бразилець вирізав ідеальний навіс на дальню стійку, де Віталій Дахновський опинився без опіки, але знову пробив просто у воротаря. Ще 3 хвилини і ще один 100-відсотковий шанс. Цього разу вже реактивний Віталій Дахновський вчасно віддав передачу у темп під удар Миколі Гайдучику, але Олександрію і втретє виручив Георгій Єрмаков.
В принципі, все очікувано. Ми про це і казали, і розмовляли, і показували, коли робили відеоаналіз цієї команди. І, по суті, в першому таймі ми з цим штовхнулися. Да? Це контратаки суперника, гра в простір і боротьба та підбор м'ячів. Тому в першому таймі це було не за нами, тому і такий результат був.
Гол назрівав, і він стався. Захисник Вереса навісив м'яча у штрафний майданчик гостей, де Іван Калюжний у боротьбі із Семеном Вовченко зіграв рукою. Пенальті чітко реалізував Микола Гайдучик, 1-0.
Микола Гайдучик.
Гості мали шанс відігратися майже одразу. Удар Безерри прийняла на себе поперечина, але Олександр Біляєв, який після підбору доправив м'яча у ворота, перебував в офсайді. Крапку у першому таймі міг поставити Луан Кампос. Бразилець практично від лицевої лінії хитро вирізав удар у дальній кут, але не влучив у ворота.
Сказати, що там Олександрія десь недооцінювала нас. Напевно ж, вони бачили також, що у нас є хороша серія з 8 ігор, де команда не програвала. Ну, я думаю, що вони також до нас готувались і розуміли, що прохідна гра не буде. Воно так і виявилося. Тому я не думаю, що недооцінка якась була у Олександрії.
На другий тайм Олександрія, яка не програвала з квітня, вийшла агресивніше, і моменти пішли вже біля воріт Андрія Кожухаря. Усі моменти гості створили після стандартів. Один із таких, зрештою, завершився голом. Марко Мрвалєвич виграв боротьбу на другому поверсі у суперника після кутового з правого флангу, але першим на підборі був Іван Калюжний. І після його удару Безерра, уникнувши офсайду і по хокейному підставивши ногу, відправив м'яча у сітку, 1-1. У підсумку бойова нічия. Ілля Томашевський, новини Рівного.